Тверезість – вибір сильних. Саме під таким гаслом вже впродовж п'яти років громадська організація «Тверезий Житомир» пропагує здоровий спосіб життя. Голова організації Павло Коваль тішиться, за цей час вдалося згуртувати сотні людей, які прагнуть жити тверезо і готові ділитися своїм знанням з іншими.
п'ятнадцять-двадцять людей, такий колектив згуртований, але є ще декілька, можливо, там сто-двісті людей, які розповсюджують інформацію про правду про алкоголь, про те, що варто жити тверезо, ніколи його не вживати. По-перше, тверезість – вибір сильних. По-друге, тільки тверезий Житомир буде великим. І третє ще таке гасло, воно мені подобається. Тверезість – основа щасливої сім'ї.
Вітали «Тверезий Житомир» з п'ятиріччям не лише місцеві ансамблі та колективи, а й друзі з Індії, які дарували присутнім внутрішній баланс та душевний спокій через вчення сахаджа-йога, співаючи та граючи на екзотичних інструментах.
Shri Ganesha, Jai Shri Ganesha. Om Bhu Bhuva Swaha Mahaganapati Deva Namah. Om Bhu Bhuva Swaha Mahaganapati Deva Namah.
Сахаджа-йога – это как бы внутренний мир. То есть, э, так как сегодняшний день люди очень много стресса бывает, состояние как бы дисбаланса, психологически немножко нервные и так далее. Люди, занимающие этой йогу, э, поют или какие-то выступления делают, да, это спящее состояние кундалини, эта энергия, она поднимается, и она проходит через внутри центрального канала и через родничку, родничка и выходит тоже даже. И люди холодные и горячие потоком его ощущают. Когда человек внутренне получает удовольствие, то есть ему не надо, вначале не надо говорить что-то, не надо пить, не надо курить. Это внутреннее. Он в состоянии, когда он полностью удовлетворен, то есть он как бы бросает просто, как бы это все заниматься.
Залишає його. Без кодировок. Да. Він залишає всі дурні звички.
Хочется это знание поделиться с людьми, и чтобы они тоже могли использовать в своем жизни, по крайней мере, это радость.
Розповідаємо людям, як можна збалансувати себе без лікарств, без внешнього, що людина сама з допомогою медитації людина становиться як в центрі, вирівнюється, позбавляється хвороб, дурних думок.